Всім привіт! Зараз відбираю рамки для відкачування меду з акації. І хочу у цьому відео показати, навіть я сам ще не зважував. Ось я ваги, такий кантер тут установив. Скільки важить одна магазинна рамка з утовщеним стільником. Я ставлю у корпусі на одну рамку менше, тобто бджоли потовщення роблять, і ця рамка дуже така важенька. Мені от і самому цікаво, скільки вона важить. Тобто дізнаємось. Що я хочу сказати по медозбору з акації. Бджоли дуже багато наносили меду. Всі магазини, які стоять навіть у відводках, повністю всі занесені медом. І навіть у корпусові рамки. Ось я навіть відбираю і гніздову рамку з медом. Я вже багато рамок таких у запас поставив. Я із цих рамок відкачувати мед не буду. Там, може, лишався якийсь, ну, раніше принесений мед. А саме ті, що я ставлю на медозбор з акації, це тільки магазини. І тут я знаю, що чисто мед з акації. Рамки дуже повномедові, вони ледь однією рукою вдається утримати. От деякі бджолярі мого регіону, ну, моєї місцевості, кажуть, що акація щось там погано виділяла мед, бджоли нічого не наносили. Що хто продає на базари, то це цукром кормили, ну, в такому плані. Значить, що я хочу сказати? Я цукру взагалі, мої бджоли цукру не бачать уже більше 15 років. Взагалі, ні рано весною ніяких стимулюючих підгодівель я не проводжу, ні на зиму бджолам я цукру не даю. Ось, до речі, ці рамочки, які я зараз відбираю, це і будуть для зимового гнізда, буду складати з таких рамочок. Мені взагалі немає ніякого сенсу згодовувати бджолам цукор, щоб вони перероблювали на мед, коли ще з минулого року лишилось багато якісного меду. Ось дивіться, це дві баночки трьохлітрові. Приніс вам показати, що я кажу правду. У мене їх іще чимало, цього меду. Ось як бачите, припало пилом. І причому, наскільки якісний мед.
Тут великий вміст, це літній мед з другого відкачування, але рамки я тільки відкачую, ну, чисто на акацію, тільки з магазинів. А ще ж бджоли багато заносять у гніздові рамки меду, який йде на друге відкачування. І як бачите, ось рідкий мед. Якісний, гарний мед. У цій банці теж саме. Запашний, смачний. Його можна навіть за свіжий продавати. Ну, тільки він має, ну, такий темніший колір. На базарі бачив, продають різноманітного кольору, від сіро-буро-малинового до ще якогось мутний. З акації мед, він повністю прозорий. Від, ну, світлого до злегка жовтуватого кольору, але він прозорий. Прозорий, густий, смачний. Тобто я навіть не знаю, що сказати, чого у других бджолярів нічого бджоли не наносили. В одних умовах ми живемо, в одній місцевості. Мої бджоли <laughs> заносили медом все, що можна. Ні граму тут цукру, нічого нема. Просто треба, щоб бджоли були в робочому стані, не в ройовому, сильні сім'ї, і мед завжди буде. Акація, хоч холодні ночі, хоч не холодні, це все брехня, нехай нічого я в це чути не хочу, тому що ось, як бачите, результат. Мої бджоли наносили. Хоча ночі дійсно були прохолодні, були і заморозки. 4 червня був великий заморозок, що картопля померзла. Там помідори, ну, інша городина. Так, зараз я хочу цим дротом якось піддіти. Ну і дізнаємось вагу, скільки така повномедова рамочка важить. Зараз відключаюсь. Так, зробив кілечко з дроту, щоб можна було підвісити рамку. На вагах 0. Зараз. Так, ось рамочка висить. І що ми тут бачимо? Рівно 3 кілограми. 3 кілограми. Але це, звісно, не 3 кілограми меду. Меду трошки менше. Тут іще дерев'яна сама рамка і стільник вагу має. Ось у мене пустий порожній стільник. І зараз я цю рамочку зніму. Ось, а рамочки такі в мене майже всі.
Мої ваги показують 0. І зараз я закріплю порожній стільник, такий же з магазинної рамки. Скільки він заважить? Ну, будемо вважати, що 200 грамів. Навіть там трошки менше. Тут одна поділка 200 грамів. Тобто, ось стільник цей 200 грамів. Ще цю рамочку я закріплю. Так, зараз. Ось, як бачите, 3 кілограми. Тобто меду в цій рамці, якщо 3 кілограми мінус 200 грамів, ну хай ще більше, тому що тут іще ось віск, який запечатує цей мед. Давайте 300 грамів відкинемо, то 2700 меду у такій рамці. Тобто ось така повномедова магазинна рамка. Зараз підемо цей мед відкачувати. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.